У своєму роді. Ще говорити про те, що відбулося за минулу, за минулий сезон і як там все було. Тож, кращий нападник. І один нуль. Ось так все розпочинається. Київське «Динамо» виходить вперед на четвертій хвилині. Одразу забивають футболісти киян і відзначають.
Команди дуже і дуже серйозного рівня. Зараз е, застосовано географічний принцип, е, він більш справедливий. Кучерявий, Кучерявий, подивіться, що виробляє, але забити не вдалося Кучерявому. Втім, забиває динамівці і без Кучерявого. А два один кияни на двадцять шостій хвилині виходять вперед. Класний удар під поперечину. Завершує таки цю атаку на користь футболістів київського «Динамо». Дивимося ще раз повтор епізоду. Вдало Всеволод Чалий підключився.
Проти Поділля Кучерявий не провів повний матч. З Тернополем менше тайму, з Поділлям тайм зіграв Кучерявий. Зараз ще один момент. чотири один. тридцять друга хвилина. Арсеній Федоренко забиває. Посипалася оборона. Пас на Люсіна.
Хороша.
Люсін м'яч корпусом закриває. Люсін праворуч другим дотиком віддає на Чалого. Чалий на Павла Люсіна. Люсін м'яку передачу віддавав до штрафного майданчика, але і партнер не повірив, і захисники все прочитали. Зараз момент хороший, подивіться, що залітає у ворота після пострілу Богдана Романюка. Прекрасний удар за меж штрафного майданчика. тридцять четверта хвилина. Продовжує.
Кучерявий, класна передача від Кучерявого. Федоренко, Федоренко звільняє собі місце для удару, віддає на Кучерявого, той пробиває два один. вісімдесят сьома хвилина зустрічі. Не забуваєш ти, друзі, забиває тобі. Цю істину підтверджує Максим Кучерявий. вісімдесят сьома хвилина гри. Фантастика, просто. Максим Кучерявий не реалізував момент. Максим Кучерявий не виключився із епізоду. Він, здавалося б, зробив свою справу, коли... Петренко зіграв на випередження. Йде передача на Коломійця. Коломієць на правому фланзі. Федоренко просив передачу, ось нарешті отримує м'яч у вільній зоні і забиває. Забиває Федоренко. Довго чекав цю передачу. А тепер відзначається забитим м'ячем Арсеній Федоренко.
Непогано. Ну, до речі,
Класний момент. Я б відзначив би цього нападника. Він лічені рази торкався м'яча, але ось якщо ви звернете увагу на дії цього футболіста, ось як він відкривається під передачу, як він займає позицію. Зараз класно Кучерявий цього разу. Кучерявий вже знає, що робити. Він просто перекидає голкіпера і робить рахунок у нашому матчі. два нуль. Максим Кучерявий відзначається на тридцять четвертій хвилині зустрічі.
Ось таки з другої спроби Максим Кучерявий забиває в цьому матчі.
Треба прокидатися.
Ситуація.
І знову у нас контратака. три п'ять. Федоренко підключає Чалова. Забігання Панімаш. Але чітко зіграв Лола, друзі. Панімаш повертається, забирає м'яч Іваськів. Тут хитро зіграв Назар. Удар! Друзі, ну... Ну як треба зустрічати, друзі? нуль три. Через хвилину ми зустрічаємо. Не зустрічаємо Іваська, він не